Доброго дня! Сьогодні в нас умовні речення. Якщо точніше, підрядні або другорядні речення умови та часу. Усі ці речення відповідають на запитання коли або за якої умови. Вони не існують у мовленні самостійно, а тільки в складі великого речення. Якщо погода буде гарна, ми підемо гуляти. If the weather is fine, we will go for a walk. If the weather is fine – це підрядне речення умови. Воно містить незакінчену думку і окремо не вживається. Тому поруч із ним завжди вживається головне речення, що виражає головну думку. Що ми будемо робити? We will go for a walk. Ми підемо гуляти. Головне і підрядне можуть мінятися місцями. If the weather is fine, we will go for a walk. Або We will go for a walk if the weather is fine. Зверніть увагу, що кома розділяє дві ці частини речення, тільки якщо першими йдуть підрядні часу або умови, які починаються з when або if та їхніх союзників. Головне речення зазвичай у простому майбутньому часі Future Simple, а підрядне у простому теперішньому present simple. When she comes, we will have dinner together. Коли вона прийде, ми повечеряємо разом. Як бачите, англомовне мислення відображає цю ситуацію дещо інакше. Коли вона приходить, або в той момент, як вона приходить, ми повечеряємо разом. Ніби момент готовності. Як тільки вона приходить, ми повечеряємо. As soon as she comes або when she comes. Дуже хочеться сказати за аналогом у майбутньому, коли вона прийде. When she will come. Але не можна, тільки в теперішньому. When she comes. Я допоможу тобі, якщо ти не розкажеш їй. Переходимо на англомовне мислення. Я допоможу тобі, якщо ти не розповідаєш їй. Така в мене умова. І озвучуємо англійською. I will help you if you don't tell her. Запам'ятайте, не if you won't tell her, а if you don't tell her. Поки що загальне грубе правило для нас звучатиме так. Після when, if та їхніх синонімів will не вживається. Після when і if вживаємо present simple. Пізніше я дам виняток із цього правила, але поки що нам вони не потрібні. Для початку потренуємо слова, які виражають значення коли та якщо. Насамперед це when – коли, та if – якщо. Ну і ще низка слів, що виражають час та умови. As soon as – як тільки або щойно. He will call as soon as he is at home. Він зателефонує, щойно буде вдома. Until – поки не. I'll wait until she comes. Я почекаю, поки вона не прийде.
Unless – якщо не. Unless you help me, I won't finish on time. Якщо ти не допоможеш мені, я не закінчу вчасно. Зверніть увагу, у until та unless вже міститься заперечення у вигляді префікса un. Тому додавати заперечення not до дієслова вже не потрібно. As long as. Якщо або за умови. You'll pass the test as long as you study hard. Ти складеш тест, якщо будеш старанно вчитися. Тепер більш формальне «якщо». On condition that – якщо, або за умови що. Providing that або provided that – теж у значенні «якщо» і за умови що. I'll come to the party on condition that you drive me home. Я піду на вечірку, якщо ти привезеш мене додому. We'll be there at about 7, provided that there's a suitable train. Ми будемо там близько сьомої, за умови, що буде відповідний поїзд. Причому provided більш формальне, ніж providing. That, як правило, не вимовляється в розмовній англійській. Providing the weather is fine, we'll have a picnic on Saturday. За умови, що або якщо погода буде гарна, ми влаштуємо у суботу пікнік. Provided you study hard, you will learn Spanish in a short time. За умови, що або якщо ти будеш старанно вчитися, ти вивчиш іспанську за короткий час. І останнє. What if? Що якщо? А що якщо? А раптом. What if he comes? А раптом він прийде. What if you need more money? А що якщо тобі знадобиться більше грошей? Давайте тепер потренуємо ці слова та вирази окремо. Щоб уникнути плутанини, домовимося називати on condition that за умови що, а provided або providing просто за умови. If буде в нас якщо, а as long as тільки якщо. Хоча нагадаю, що всі ці слова та вирази можна замінити у своїй мові одним словом if. Але носій мови точно не буде до вас звертатися лише за допомогою if. Тому доведеться потренувати всі його варіанти. Тепер почнемо. Коли when. Якщо if. Як тільки, щойно. As soon as. Поки не. Until. Якщо не. Unless. Тільки якщо. As long as. За умови що. On condition that. Якщо не. Unless. За умови. Providing, provided.
А що якщо, а раптом? What if? Коли? When? Якщо. If. Як тільки. As soon as. Поки не. Until. Тільки якщо. As long as. А що якщо, а раптом? What if? За умови що? On condition that. Як тільки. As soon as. Якщо. If. Якщо не. Unless. За умови. Providing, provided. А раптом? What if? Коли? When? Якщо. If. Поки не. Until. Як тільки. As soon as. Якщо не. Unless. Тільки якщо. As long as. За умови що? On condition that. Якщо не. Unless. За умови. Providing, provided. А що якщо? What if? Тільки якщо. As long as. Як тільки. As soon as. Поки не. Until. За умови що? On condition that. А зараз давайте попрацюємо над новими дієсловами, які будуть використовуватися в тренажерах. І щоб не пригадувати і не збиватися, я пропоную відпрацювати їх окремо. Це поетапний вихід на рівень більш вільного говоріння. Але якщо ви добре знаєте ці дієслова, сміливо пропускайте цю вправу і переходьте до наступної. Поїхали! Штовхати, натискати. To push. Нести. To carry. Покривати, накрити, укрити. To cover. Заподіяти, привести, викликати. To cause. Залучати, втягувати, задіювати, включати в себе. To involve. Наповнювати, заповнювати. To fill. To fill in, to fill out. Збільшити, підвищити. To increase. Зменшувати, знижувати. To reduce. Приймати, погоджуватися. To accept. Довести. To prove. Цікавитися, задаватися питанням, хотіти знати.
To wonder. Штовхати. To push. Причинити, викликати. To cause. Описувати. To describe. Довести. To prove. Зменшувати. To reduce. Цікавитися, задаватися питанням. To wonder. Погоджуватися. To accept. Покривати. To cover. Заповнювати. To fill. To fill in. To fill out. Підвищуватися. To increase. Залучати. To involve. Нести. To carry. Штовхати. To push. Накрити. To cover. Приймати. To accept. Викликати, бути причиною. To cause. Цікавитися. To wonder. Довести. To prove. Задіяти. To involve. Заповнювати. To fill. Збільшити. To increase. Нести. To carry. Знижувати. To reduce. А зараз потренуємо окремо лише частини речення, у яких вживаються сполучники when та if, а також їхні синоніми. Наприклад, у завданні буде лише фраза «Щойно ви будете вдома», і вашою відповіддю має бути «As soon as you are at home». Метою цієї вправи є привчити вас до того, що ви маєте вживати теперішній час після when, if та їм подібним. У завданні звучатимуть форми майбутнього часу, але вам їх слід перекладати англійською формами теперішнього часу. Let's get going. Коли вони будуть готові? When they are ready. Поки температура не впаде. Until the temperature reduces. Якщо він захоче побачити мене. If he wants to see me. Тільки якщо в мене буде час. As long as I have time. Поки ви не будете впевнені.
Until you are sure. Якщо ти погодишся. If you accept. Коли ти будеш вільний. When you are free. Якщо він натисне кнопку. If he pushes the button. Як тільки це станеться. As soon as it happens. Якщо ви штовхнете машину. If you push the car. Поки він не доведе це. Until he proves that. Якщо він не погодиться. Unless he accepts. Поки ціна не впаде. Until the price reduces. За умови, що вони нестимуть сумки. Providing they carry the bags. On condition they carry the bags. Як тільки ви заповните форму. As soon as you fill the form. As soon as you fill in the form. As soon as you fill out the form. Коли погода буде гарна. When the weather is fine. А раптом це заподіє комусь шкоду? А що, якщо це заподіє комусь шкоду? What if it causes harm to someone? Якщо вона втягне в це дітей? If she involves the kids in it. Як тільки у нас будуть гроші. As soon as we have money. За умови, що вони не підвищать ціну. Providing they don't increase the price. Поки він не прийде. Until he comes. Якщо це не викличе жодних проблем. If it doesn't cause any problems. Unless it causes any problems. Тільки якщо ти обіцяєш повернутися до півночі. As long as you promise to be back by midnight. Поки вони не знизять податки. Until they reduce the tax. Якщо вам буде цікаво. If you wonder. Як тільки ти задієш, залучиш їх.
As soon as you involve them. За умови, що ти заправиш машину. On condition that you fill the car. Поки я не зможу повернутися. Until I can come back. Як тільки вони заплатять. As soon as they pay. Тепер давайте з'єднаємо головні речення з підрядними, над якими ми щойно працювали. Якщо ти підвезеш мене на вечірку, я заплачу за бензин. If you drive me to the party, I will pay for the gas, the petrol. Я допоможу, якщо ти доведеш це. I'll help if you prove it. Якщо штовхнете сильніше, двері відчиняться. If you push harder, the door will open. Ми погодимося на це, коли будемо повністю впевнені. We'll accept it when we're totally sure. Двері не відчиняться, поки ви не штовхнете їх сильніше. The door won't open until you push it harder. Якщо будеш добре вчитися, ти складеш свої іспити. If you study hard, you'll pass your exams. Я поїду, як тільки приїде бебісітер. I'll leave as soon as the babysitter arrives. Він купить машину, як тільки ціна знизиться. He'll buy the car as soon as the price reduces. Якщо завтра не буде дощу, ми підемо на пляж. If it doesn't rain tomorrow, we'll go to the beach. Ми знизимо ціну за умови, що вони зменшать податок. We'll reduce the price on condition they reduce the tax. Він покриє витрати, тільки якщо ви погодитеся на його умови. He'll cover the expenses as long as you accept his conditions. Я зателефоную тобі, як тільки закінчу роботу. I'll call you as soon as I finish work. А що, якщо я незабаром отримаю добре оплачувану роботу?
What if I get a well-paid job soon? Я почекаю, поки ви не повернетеся. I'll wait until you come back. Ми запросимо Емілі, якщо вона не буде зайнята завтра. Will we invite Emily if she isn't busy tomorrow? Джон піде на роботу, якщо почуватиметься хворим. Will John go to work if he feels sick? Коли піде дощ, ти промокнеш. When it rains, you'll get wet. Якщо Саллі знову запізниться, я зменшу їй зарплату. If Sally is late again, I'll reduce her salary. Чудово! У головному реченні зазвичай використовується майбутній час, але також можуть бути й інші варіанти. Давайте їх розглянемо, і я наведу приклади. Наказовий спосіб. Наприклад, скажи, зателефонуй, приходь. If you see Donna, tell her everything. Якщо ти побачиш Донну, розкажи їй усе. Call me as soon as you are free. Зателефонуйте мені, як тільки будете вільні. Модальні дієслова, особливо can і may. Can – це може, можливість або дозвіл. You can be late unless you hurry up. Ти можеш запізнитися, якщо не поквапишся. I can do it when I come back. Я зможу зробити це, коли повернуся. May – це може. Формальний зазвичай дозвіл. He may go to the party as long as he promises to be back by midnight. Він може піти на вечірку, якщо пообіцяє повернутися до опівночі. І як я і обіцяв на самому початку, трохи дьогтю в бочку меду. Виняток. Не завжди після when та if вживається лише теперішній час. Є випадки, коли потрібно вживати майбутній. Якщо підрядне речення з when відповідає на запитання «що», а не коли, слід вживати will. Наприклад, я не знаю, коли вони приїдуть. Поставте запитання після «я не знаю» до всієї частини речення. Я не знаю, що чи чого, якої інформації я не знаю. Відповідь, коли вони приїдуть. Тому потрібно буде сказати will. I don't know when they will come. Зазвичай will вживається у випадку з when та if після таких виразів, як, наприклад, I don't know – не знаю. I doubt – я сумніваюся. I wonder – цікаво, I'm not sure – я не впевнений. If у цьому випадку перекладається за допомогою частки чи.
I don't know if they will arrive. Я не знаю, чи приїдуть вони. Я не знаю, що, а не якщо. We doubt if he will come in time. Ми сумніваємося, що він прийде вчасно. I wonder if they will call tomorrow. Цікаво, чи зателефонують вони завтра. I'm not sure if she will pay. Я не впевнений, чи заплатить вона. Я додам такі речення в наступний тренажер, щоб розбавити нашу тему. Зупиняйте та тисніть на паузу і аналізуйте кожне речення. Розбирайтеся в деталях, а потім повторюйте його стільки, поки не досягнете певної свободи. Не забувайте про злитість, не робіть пауз між словами. Ну а тепер here we go. Якщо ви попросите її про допомогу, вона вас проігнорує? If you ask her for help, will she ignore you? Можеш піти на вечірку, якщо тільки повернешся до опівночі. You can go to the party as long as you are back by midnight. Я хочу подивитися цей фільм, якщо я повернуся додому до 11 години. I want to watch this film if I am back home by 11 o'clock. Я не знаю, чи повернуся я додому до 11 години. I don't know if I'll be back home by 11 o'clock. Ми прибудемо на вокзал, коли приїде потяг. We'll arrive at the station when the train comes. Мені потрібно знати, коли приїде потяг. I need to know when the train will come. Мені потрібно знати, коли приїжджає потяг. I need to know when the train comes. Я одружуся з нею, якщо вона погодиться. I'll marry her if she accepts. Цікаво, чи погодиться вона. I wonder if she will accept. Якщо побачиш Донну, розкажи їй усе. If you see Donna, tell her everything. Ти можеш запізнитися, якщо не поквапишся.
You can be late unless you hurry up. Якщо не поквапишся, ти пропустиш або запізнишся на автобус. If you don't hurry, you will miss the bus. Я зможу зробити це, коли повернуся. I can do it when I come back. Якщо я зателефоную ввечері, ти візьмеш телефон? If I call you tonight, will you pick up the phone? Він може взяти машину, якщо тільки пообіцяє повернути її до вихідних. He may take the car as long as he promises to get it back by the weekend. Що будеш робити, якщо пропустиш, запізнишся на літак? What will you do if you miss the plane? Я скажу їй, щойно побачу її. I'll tell her as soon as I see her. Я не знаю, чи побачу я її знову. I don't know if I'll see her again. Якщо Том захворіє, він залишиться вдома. If Tom is sick, he'll stay at home. Якщо ви запізнитеся, ми не встигнемо, пропустимо автобус. If you are late, we'll miss the bus. Ми сумніваємося, що він поїде завтра. We doubt if he will leave tomorrow. Ти забереш, підвезеш мене, коли я закінчу роботу? Will you pick me up when I finish the work? Вона не впевнена, чи покриє це її витрати. She's not sure if it will cover her expenses. Якщо буде холодно, ми не зможемо грати в теніс завтра. If it's cold, we can't play tennis tomorrow. Цікаво, чи подзвонять вони завтра. I wonder if they will call tomorrow. Якщо штовхнеш собаку, вона тебе вкусить.
If you push the dog, it will bite you. Ти запросиш її, якщо вона не буде зайнята? Will you invite her if she isn't busy? Я не впевнений, чи заплатить вона. I'm not sure if she will pay. Я заправлю машину, якщо вона заплатить. I'll fill the car if she pays. Молодці! Ви маєте домогтися того, щоб ці речення автоматично злітали з язика. Ви не повинні їх конструювати в голові. Покладіться на вашу інтуїцію. Багаторазові повтори посилять вашу інтуїцію і реакції. Спочатку розбивайте вправи на блоки по одній хвилині і проганяйте їх кілька разів, поки не відчуєте себе впевненіше. І тільки потім проганяйте всю вправу цілком. Промовляємо фрази і речення разом, без пауз між словами. Не швидко, а разом. Суцільно можна говорити й повільно. Щоб говорити швидко і побіжно, спершу треба навчитися говорити повільно та злито. Тож зупиняйтеся, аналізуйте і промовляйте спочатку повільно, потім із нарощуванням темпу. Стільки разів, скільки потрібно, доки не досягнете відносної свободи та легкості. Тож підписуйтеся, хто не підписався, і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Сміливо ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалося. І ніколи не здавайтеся. Все, що вам потрібно, це практика, яка симулюється на тренажерах. А на сьогодні все. До зустрічі в нових відео.